Влітку, коли романтика витає у повітрі, одружується більшість закоханих пар. Тож саме для молодят ювелірний завод «Золотий вік» створює незабутні колекції весільних обручок.
Кожна пара – це особлива доля, самобутність темпераментів і надзвичайність особистостей. Колекція весільних обручок в мережі ювелірних магазинів «Золотий вік» дозволить закоханим обрати саме ті каблучки, які стануть довершеним символом історії їхнього кохання.
Гладкі весільні обручки від ювелірного заводу «Золотий вік» представлені у традиційному червоному та вишуканому білому золоті. Каблучки мають лаконічну форму і тонкі витончені лінії.
Ювелірний завод «Золотий вік» щиро вітає всіх закоханих, які планують об'єднати свої долі, та дарує їм спеціальну пропозицію – класичну жіночу каблучку за 555 гривень та чоловічу за 777 гривень. Тільки з 1 червня по 31 серпня 2014 року.
Витончене поєднання білого та червоного золота, немов переплетення двох доль, які нерозривно пов'язані між собою. Весільні обручки з рельєфними орнаментами – серце колекції ювелірного заводу «Золотий вік». Алмазна грань виконана за технологією CNC. Відмінна риса обручок з алмазною гранню – рельєфні візерунки, кожен з яких має своє приховане значення. Національні візерунки, варіації на тему грецьких орнаментів та стилізації рослинних мотивів. Ще з давніх часів їх поєднання символізувало єдність сердець закоханих. Діамантові обручки – тренд цього сезону. Діаманти та дорогоцінні метали, поєднуючись одне з одним, створюють незабутню композицію тепла і світла.